Усім привіт! Ви на каналі Гриби Полісся, з вами я, Олег, як завжди. Сьогодні у нас 3 грудня 2025 року. Ну, по календарю у нас вже зима, але, як ми бачимо, воно не нагадує нам зиму. Така в нас погода зараз. Знову щось із неба щось падає. Незрозуміло, чи туман, чи маленький дощик. Ну, суть не в тому. Зараз у нас 13 година дня. І я знаходжусь у нашому лісі, в Зарічному. Я ось, ну, їхав так, з'їхав з дороги сюди. І якби, думаю, походжу якісь тут 2-3 години перед вечором. І, як би вам сказати, зовсім випадково я так їхав ровером і побачив, що тут ще ростуть якісь гриби осінні. Ну, якщо комусь цікаво, то я вас всіх запрошую. Ну, ось ця дорога, куди я їхав, там я воно свій ровер залишив.
Ходімо.
І ось погляньте, нас зустрічає ось така рядовочка сіра. Він же ж підзеленок, бачите, це осінній гриб, вони смачні. Так, ну це ще не все, я думаю. Тут я так відійшов від цього місця. Десь я бачив, тут іще і вони є. Зараз подивимося. Ага. Так, тут що у нас? Край дороги якийсь теж виріс, я не знаю, що це. Ніби схоже на сироїжку зелену. Ну, я не знаю, його не будемо чіпати. А будемо збирати ті гриби, які я знаю. Ось у нас знову. Ця ж рядовка, в неї, бачите, такий відтінок якийсь жовто-зеленуватий, оливковий. Ну такий, може, через те на них говорять підзеленки. Хоча вони відносяться до рядовок. Тут у нас іще ось стільки. Бачите, що можна назбирати. Ось іще, дивіться, які гарні. Прямо я навіть і не думав, що щось буде. Так, думав, походжу якісь пару годин, хоч по лісі. Ну це ні. Ці заберемо, ці такі, видно по них. Ну, зараз я хочу тут походити, тут така характерна місцевість, тут і мох. Тут колись навіть я й зелениці збирав, ну, в минулі роки. Може, якщо пощастить, то ще й знайдемо. Ну, ось я їх почистив. Вони виглядають абсолютно нормально. Тому я їх забираю. Сьогодні в мене теж таке відерце на 5 літрів. Ну, мені вистачить.
Ну ось хочу показати вам. Дивіться, це ж, здається, молода сироїжка. Бачите, як буває. Червона така сироїжечка, я її вже навіть шапочку зламав. Ну це ж так. Ось іще. Бачите як. На дворі плюсова температура і гриби навіть взимку починають рости. Ось знову в нас це зелена, здається. Ну, я їх не беру, то я вам так там показав, якби на прикладі одному, що вони є, одну вирвав. Нехай тут залишається, може хтось, кому вони потрібні, то оце ось, дивися так, наче ніби схожий на білий гриб. Така шапка коричневата, але ні. Це теж сироїжка, бачите. Хоча все може бути, ну, це ж таке. Може бути і білий десь отак, де внизу десь, де отака трава густа, мох, там може тепліше. І ще й може і білесенький вирости. Ну ось стоїть, чекає. Ну такий вже. Ну, але все одно. Ось погляньте, які два красунчика стоять, чекають нас, бачите як? Дивно. Тут, мабуть, ніхто може і не ходив. Дорога йде так, всі їдуть. Просто проїжджають. Хоча я теж проїхав. Ровер мій там. Це вже я, ну, якби поставив, та так думаю, ось тут пройдуся, тут ще подивлюся. Може десь щось ще є, бо там, де в основному люди ходять, там вже, ну, проблематично якби знайти, бо їх вже повизбирували, а тут отак ще, бачите. Ой, але ж тут, бачите, що робиться. Сміття. Так, це що в нас за гриби такі? А, це еті, як вони? Скажіть, то я скажу. Дощовики. Опа. Ну, ось, бачите. І зеленичка є.
Така трошки в піску, але нічого. Бачу ще щось таке знайоме. О, бачите, теж така. Ой, це може бути ще й краще. Так, да, це така, ну видно, свіженька. Вона навіть і на дотик така гарна. О. Ну да, така вона. Чиста. Звісно, забираємо. Зараз в такому стані знайти, то це дуже добре. Так, щось знову знайшов. Подивіться, яка гігантська зелениця. Але вона вже, бачите, о, пізно ми її знайшли. Вона вже тут росла, росла, чекала, чекала. Так її ніхто не знайшов. Зараз тут подивимося ще. Може, десь отам ще поховалися в оцих молодих соснах. Ну ось так і надалі ходжу я в цьому лісі. Так вже трошки пройшов сюди далі від того місця. І бачите, ще знову у нас отакий сіра рядовочка. Але теж нормально. Видно, що виросла, ну, вже після морозів, що були. Бо ті, які вже пережили мороз, то вони, ну, по ним видно, що вони вже не такі вони, не такий вигляд вони мають. Так, бачу ось іще. Ну так, да, треба ходити. По одній. Ну ця може бути, я не знаю, вона якась, хоча хто його зна. Шапка ніби і така тверда. Зараз будемо дивитися. Гляну, може ще де. Так, ось іще. О. Ну, вже такі, бачите. Попадають є вже <laughs> не першої свіжості. Так, що тут у нас? Зараз така погода похмура, в лісі темно. І вони самі по собі такі на колір сірі. Та ще й в мене проблеми з зором. Коротше, одне на одне. Тут бачу, вже хтось десь походив, щось тут збирав. Так якось о.
Ну, це вже орієнтир буде, це вже тут можна походити, подивитися, може ще щось і знайдеться. Так, дивіться, бачу, бачу, бачу. Здається, в нас рядовочка сіра. Так, рядовочка, але вона вже все. Ну, будемо орієнтуватись по цьому місці. Може, щось краще знайдемо. Так, ось у нас, здається, ці, як вони, гірофори. Ніби й вони, да? Так, це вже, ну вони такі вже, бачите, ці вже вони десь були чи на морозі, чи де, а ось ця, це ще може бути така, ну, твердувата. Ці вже, хоча оця ще може бути нормальна. Це теж такі грибочки осінні. Бачите, в них такий відтіночок жовтуватий. Так. Йдемо, дивимось далі. Знову побачив рядовку сіру. О, вона вже, ну бачите, вона вже такий вигляд має. Непрезентабельний. Бачу ще ось таку знахідку, здається, це в нас польський. О. Так, але видно, що він під мороз попав. Такий в нього вже колір. Зараз подивимося, який в нього стол. Ну, такий. Ну, бачите, він побитий хробаками. Ну, вони зараз в основному всі такі. Рідко де, коли попадеться такий більш-менш нормальний. Ось такий у нас ліс тут. Темно в лісі. Так воно якось ніби. Якщо десь отак вийдеш, то ще більш-менш, а зайдеш отак в ліс, все.
Знову бачу польські. Опа. Зараз перевіримо. Ну такі вони теж видно, що підморожені вже. Дісталось їм. Тут, ну зараз подивимось. Ну, цей теж в хропаках. Ну, цей може ще бути і нормальний. Ну, цей ще нормальний. Можна забрати його так сюди. Трішки підзбирали, є там у нас, бачите. Ну, <laughs> як завжди на суп, не більше. Але все рівно. Хоч щось і то. Хочу ще тут походити, подивитися. Ще якийсь час є в мене. Може ще десь щось знайдемо. Ще й зелениця. Здається, так, дивіться, ще й зелениця є. І така нормальна зелениця. Так, а тут що поруч теж, мабуть, чи ні? Так, теж, але ця негодяща. Будемо щось краще шукати. А ось неподалік. Дивіться, які гарні сірі рядовочки. О, це взагалі красені такі. Чудові такі. Так, тут що в нас? Тут теж, да? Але цей ні. Цей вже нам не піде. Ну, ось так вони виглядають. Дивіться, він абсолютно чистіший. Тож беремо їх, бачите, як ще можна знайти. Так. Зараз ще хочу тут пройдуся, гляну, бачите, попадаються. Тут можуть ще й під листями бути. Десь може і під листями. Потрібно якусь палицю собі вирізати та розгрібати, бо я так ходжу. Де я так бачу, знайшов та й підбираю. А звичайно, можу й пропустити. Ось бачу ще, але це вже такі. Да, вони вже. Ну да, ці вже, бачите. Такі не йдуть нам.
Ух ти, дивіться, як він гарно тут росте. Цей грибочок польський. Зараз ми одійдемо тако. Подивимося на нього. Ну так. О, у нього такий ніжка така. Погляньте, який він на перший погляд такий гарний. Ну да, такий дійсно красень. Ну ось так я його почистив. Бачите, він абсолютно чистий. Гарний такий грибочок. Тому я його забираю. Звісно. Ну, ось так зараз ми, бачите, трошки назбирали. Багато попадаються польських, але вони в основному всі, ну, вже такі старі, запізно ми приїхали. Потрібно було раніше якось сюди попасти. А раніше не виходило, так як їздив до іншого лісу і так бачите, як буває. Ну нічого. Ось, бачу ще. Ну, вони отакі в основному і попадають. Отакі. Такий тут сосновий ліс. Мох. Ще можна так якусь і зеленицю знайти. Але теж рідко так, що буде нормально. Хоча і на тому дякувати. Бо як засніжить, то взагалі тоді <laughs> нічого не знайдеш. Якщо засніжить. І знову польські. Ну, теж видно, що поморожений. Ось такий ніби й гарний. Він може бути і чистий. Ну, такий він на дотик твердий. Зараз подивимось. Він абсолютно, дивіться, нормальний, чистенький грибочок. Так він вже. Ну, чисто, да, на суп назбирали. Вже навіть там і більше як буде.
Так. Бачите, багато тут польських. Сюди потрібно було приїжджати десь неділі дві назад, три, о. Тоді, може б і нормальних би назбирали. Ось так. Бачу ще. Ну, хтось мене і запитував у коментарях, чи є польські. Бачите, є. Просто, щоб конкретно за польськими приїжджати, то треба було отак сюди до цього лісу приїхати і тут ходити. Ну, цей вже, да. Цей такий. Але факт в тому, що вони тут, ну, ростуть, були. І їх, дивіться, прямо їх багато тут. Я не всі знімаю. Це так уже камера включена, та я вам вже зараз вам і показую. Ось так. Ось нам знову попалась рядовочка сіра. О, бачите, ще б щось і назбираємо сьогодні з вами. Дивіться, знову польський. Ну, цей вже такий підстаруватий. Ось зеленичка, здається. Так, зелениця. Так. Опа. Зеленичка, дивіться. <laughs> Нормальна така, ну, але в піску. Ну, тут така, бачите, місцевість, що вони в піску будуть по-любому. Так, і ще щось бачу. Здається, маслюк. Невже маслюк? А ну. Ой. Так, маслюк. Ну, він такий вже теж, мабуть, попадав під мороз. Ну, так як знахідка, то гарний. Брати я його не буду, бо він, ну, хоча я впевнений, що він може бути абсолютно чистий. Нехай тут залишається. Я думаю, мені вистачить. Ну ось так, показую наш результат. Трішки, бачите, так назбирали. Я думаю, тут не на один суп буде, а навіть на два. Мені ці грибочки тут нормальні. Дома ще, звісно, передивлюся. Ну, можна буде щось чи зварити, якоїсь картоплі, чи посмажити.
Ну, ось так. Ну ось і все. Буду я завершувати сьогоднішній похід. Зараз у нас 15:00. Так як я і планував якісь 2 години походити, приїхав я 13:00, зараз 15. Походив, результат ви бачили. І на тому дякувати, як на даний час, то це навіть і гарний результат. Ну, як завжди, всім подякував. Дякую за ваші відгуки, за коментарі, які ви мені пишете. Я стараюсь їх всі читати, дати відповідь. Хай там не зразу, ну, теж ж є свої якісь справи. Ну, але все одно, як завжди, всім бажаю міцного здоров'я вам, вашим родинам, щоб все у вас було добре. Саме головне, в першу чергу, зараз нам миру всім. Бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей. Я думаю, що якщо снігу не буде, то ще поїздимо. Ще порадую вас. <laughs> Пока.